Йдемо далі по програмі. Зоря Олімпік, поєдинок ще одної команди, яка грала в Єврокубках. Команда, яка після першого матчу вирішила зробити ротацію, програла Дніпродзержинській Сталі. І тут вже на матч проти Олімпіка команда Юрія, Юрія Вернидуба вийшла, знаєте, з такою абсолютною щирою мотивацією, розуміючи про те, що ну, Єврокубки єврокубками, але внутрішній чемпіонат так само повинен бути. І е, ну, особливих проблем тут у е, підопічних Вернидуба, у команди Зоря, ну, не було жодних. От бачите, тут легко створювалися моменти. Там Петряк з Гордієнко просто розривали от, е, середину поля, тобто достатньо легко це все відбувалося. Це, знову ж таки, цей поєдинок йшов паралельно з поєдинком е, Дніпро Динамо і Ворскла Шахтар. І ми е, ну, стежили за цією грою, можливо, не так, знаєте, як е, за цими двома матчами, але помітно було, що ну, тут особливих проблем не буде. Бачите, Ліпартія відкриває рахунок у цьому поєдинку на сорок третій хвилині зустрічі. Е, було питання часу, коли розпечатають. Максиме.
Ну, мы по очень маленькому телевизору смотрели эту игру, поэтому э, действительно э, все было понятно. Э, Заря делала то, что хотела. И в конце концов, в конце забила первый гол. Ну, и тут
Ну і в другому таймі ж забила ще кілька м'ячів, а, е, знаєте, якби Олімпік вперше у цьому сезоні, це було традицією для цієї команди минулого сезону, а от у цьому сезоні команда вперше пропускає багато м'ячів у другому таймі. Подивимося, як будуть йти далі.
Я, я думаю, что Заря просто действительно хотела показать, что это там случайность какая-то была, да, проигрыш от в предыдущем туре, да.
Ви маєте на увазі Дніпро, матчі з Дніпродзержинськом?
Э, Да, да, да. Стально. Да, все-таки чемпионат никто не отменял, и очки терять с командами, которые ниже, ну, по турнирной таблице, тоже н- не пристало. Заря все-таки показывает такой стабильный футбол все время.
Ну, ви скажіть, ну, я зараз лов, ловлю себе на думці про те, що Зоря може реально претендувати на третє місце. Якщо Шахта, якщо Дніпро буде дуже довго, так би мовити, в комі, <laughs>
Находить себя, да? <laughs>
то я вам хочу сказати, що Зоря, ну, по якості гри, вона претендує на те, щоб бути серед призерів.
Третье, ну, в общем, третье ме- место вакантное, да, пока. Пока.
Ну, я думаю, що нав'язати боротьбу вона може.
<laughs> Ну, навязать, да, они, в принципе, и сохранили состав, и, и только становятся как бы более сыграннее, более интереснее. Поэтому, а, да,
Будківський гол забив, а?
уже щипчики пошли какие-то не- непонятные.
да, с его ростом сложился так.
Подивіться, як починалася атака.
Ну, как, как Леша Белик в лучшие годы.
Подивіться, як починалася атака. Кидання м'яча.
Прохід, забігання правим флангом. Ну, тобто, знаєте, от,
А где все остальные, ну, защитники, хавы, обороняющиеся <laughs> команды, да.
Ну, тут четыре защитника в линию осталось, вот это вот, а все остальные
Где кто? Никто не, не
ще раз
никто никуда не побежал.
помешал?
нагадаю, що в цьому сезоні вперше Олімпік пропустив три м'ячі у другому таймі.
А.
В минулому сезоні були матчі.
Я, я в плане того, что
Ну, то есть Олимпик стабилен.
Стабільний, стабільний і без, без, без жодних питань.
Так же само, как и Заря, в общем-то.
Але я хочу сказати, що Зоря, от я, знаєте, ми дивилися, як забивалися голи, і ми були е, з Сашою на матчі е, Зоря Шарлеруа, який відбувався тут, е, в Києві. І е, що помітно? Абсолютна невимушеність, злагодженість. Кожна людина знає, що робить на футбольному полі. Нема, знаєте, от такого, ну, щоб от я прийняв м'яч, потім думаю, а може я туди віддам, може туди, може все чітко, ясно, зрозуміло. І от останній гол це якби, ну, як показник. Вкинув, пробігся, забігання, подача, ножиці, бісіклета і м'яч в сітці воріт. Як все просто. Оце футбол, Максиме.
тренировочный, трени,
И это тоже
Оце
тренировочный.
футбол.
футбол. А те, що було Ворскла Жиліна, це не футбол. Жиліна Ворскла, це не ф- е, Ворскла Жиліна.
Ну, то несчастье, я сказал.
Ну, нещастя, хай буде нещастя.